Доброго дня, 20 вересня 2025, місто Рівне, Україна. Хочу показати три рослинки, які я можу відправити за донати. Донат не визначається жодною цифрою. Є у вас можливість 10 гривень, є можливість 100 гривень, є можливість 500 гривень. Як у вас є можливість. Але він буде підтверджений мені на Viber і обов'язково саме на Мадяра. Треба допомагати хлопцям тим, чим ми можемо. Крім особистих якихось, так, те, що ми можемо, і ще й треба залучати <laughs> людей до цього. Пропоную три рослинки. Все буде з голим коренем. Ось така називається французький щавель чи кровавий щавель. Рослинка для тіні. Буду ось такі кущики по два штучки викопувати. Він росте в півтіні, зимує прекрасно. Чесно кажучи, пробувала читати його, що це за щавель, і кажуть, що саме люди, які люблять щавель, але не переносять кислоту, що він має зовсім інший смак. Я його вирощувала як декоративну рослину. Тобто, хто полюбляє гейхери, він, до речі, ділиться так само, як гейхери, і прекрасно зимує у нас навіть на півночі країни. Має дуже декоративний вигляд, як ви бачите, ось такі прямо червоні, зараз зловлю так, щоб десь сонечко, такі прям ось такі, бачите, і з цього, і з цього боку ось такі прожилки. Росте десь висоту 35 сантиметрів і використовується як салати. Я, чесно кажучи, не коштувала, не скажу вам, почитайте. Називається французький щавель або кровавий щавель. Ось так. Ось такий він має вигляд. Кому потрібно для харчування чи просто як декоративна рослина, будь ласка, пишіть мені на Viber, і ми домовимося, куди вам його відправляти. У мене його досить є. Ось, маю що викопувати ось тут, ось тут, ось тут. Можна повикопувати і допомогти хлопцям. Так, далі в мене Сіянці барбариса з відкритою кореневою. Так само буду давати по 2-3 штучки. Має бути один донат, і можете замовляти всі три рослини, без питань. Просто що не можу одній людині дати 10, а потім в мене не лишиться. Ось такі барбарисики. Це самосів. Чесно кажучи, я не знаю, якого вони кольору, бо вони стоять в повній тіні і тому всі мають зелений колір. Думаю, що тут є і бордові, і жовті. Ось такі викопую. Зараз попробую. Ой, рукою ж, звичайно ж, чим ще я можу копати. Ось так буду відсилати. Мають корінчик. Кому потрібні барбарисики, будь ласка, задонатьте, і я відправлю вам з голим коренем. І саме цікавий екземпляр. Є в мене відео, я прикріплю до цього відео. А, до речі, барбариси пробувала, ось в мене були тут написи зі всіх своїх барбарисів. Брала, ділила їх, які з якого сорту, тут і низькорослі, і високорослі. Але, чесно кажучи, я великої різниці не помітила. Ну, є якісь такі, що малесенькі зовсім. Не знаю, не скажу. Мені здається, що все-таки з насіння вони не повторюють сортності. Це щодо барбарисів, я поняття не маю, які сорти. Це потрібно, кому потрібно барбарис десь закрити, щоб не лазили коти, собаки, чи просто ніхто не заходив на якусь частину ділянки. Всі вони колюченькі, всі вони гарненькі. Пересадити і будете мати собі такий бордюрчик. Так, і сама основна моя <laughs> рослина. Я прикріплю в коментарях до відео два відео, в яких знята цей клематис. А в мене їх два. Один білий квітує, один жовтим квітує. Це величезні ліани, які я обрізаю в нуль, і вони за літо і осінь, та вже до середини літа вони мають довжину більше 5 метрів. Заплітають все. В кого є якісь бесідки, чи паркани, чи сараї, які треба заплести, будь ласка, донатьте, і я відправлю вам з голим коренем. Єдине, що я думала його пускати, якби, ну, розсадити потім на продаж. Але ось росте він в мене другий рік в ящику.
І він в мене не заквіт. Ось дивіться. Якби були хоч квітки, я вам сказала, якого це кольору. А він в мене не заквіт. Із-за того, що він стоїть в повній тіні. Отак само, як барбариси, ось тут повна тінь, тут не попадає сонце. Звичайно, що ось таку ліану в довжиною в 2 метри я вам ніяк не відправлю, та й вона вам не потрібна, тому що, судячи з кореневої, ту, що я в себе спостерігаю вже більше 5 років, так як вони в мене були висаджені. Ось так вони ростуть в ящику. Я буду перекидати ящик після того, як набереться певна кількість людей, які задонатили. Ось так буду різати, ось так і ось так от на 3-4 частини. Тут буде попадати з корінням. Ось, бачите, ось це головне, корінь. А ось так можна це все обрізати. Прекрасно зимує, нічого не треба накривати з першого року. Ось, що вам попаде, там 3-4 рослинки. Ось вони, бачите, ось ці. Ось це головне. Навіть якщо я ось так обріжу, повірте, весною тут все піде великими пагонами. Ось так буду обрізати це все. Ну, якщо комусь там попадуться якісь віточки, які можу зібрати, то буду з вітками, але вони вам все рівно не потрібні. Подивитесь відео, вирішите, чи воно вам потрібно. Це здоровенні ліани. Це називається, здається, третя група обрізки, яка обрізається під корінь, буквально ось 10 сантиметрів. І вони навесні дуже рано, ще всі сплять, а вони вже вилізли і вже полізли своїми ліанами кругом. Чіпляється сам, не треба його підв'язувати. Один за другий, один за другий, і так утворюють цілу-цілу стіну. Або жовту восени, або літу, або білий. Це він десь з середини літа цвіте до морозів. Не знаю, хотіла, чесно, бачите, тримала 2 роки, ну вони просто, ну скільки ще їх буду тримати, я тут і так не розгребу те коріння. Як його? Єдине, що кажу, у мене варіант, що його перекинути, викинути цей ящик і ось такими шматками просто обрізати. Вже кому скільки попаде. Дивіться, тут на одному квадратному 10 сантиметрах, дивіться, скільки коріння. Бачите? По-любому вам попадеться рослина. І зробимо добру справу, плюс карму, і отримуємо гарні рослинки. Відправляю тільки новою поштою. Так що подумайте, чи вам потрібно. Подивіться відео прикріплені. І, будь ласка, звертайтеся до мене на Viber.
Я відправлю всім без питань. Обов'язково вказуйте, куди кому телефончик відправляти. І будемо озеленяти нашу Україну, хоч вона і сама зелена, сама краща в світі країна. Ну і звичайно, що треба пам'ятати, завдяки кому на сьогоднішній день ми тут знаходимося і можемо вирощувати собі і квіти, і ліани, і ягоди. Думаю, така пропозиція зацікавить. А кого не зацікавить, можете знайти сайт Мадяра чи ще когось, саме людей, які дійсно ці донати не кладуть собі в кишеню чи купують ще десь ще щось, а допомагають нам жити на своїй землі. Гарного дня і мирного неба. Все буде Україна. Дякую.